Всім привіт! Дивіться, що у мене є. Як гадаєте, є якісь здогадки, що це має бути? Це для моїх в'язальних скарбів. Трошечки пізніше покажу вам, як це буде виглядати насправді. Друзі, вітаю вас! Ось такий девайс, поличка з'явилася над моїм робочим місцем. Трошки покажу вам, як у мене все це виглядає. Це в мене мурашина ферма сина. Це я все здвинула трошки в сторону, поприбирала, тому що знімала відео. Тут зазвичай стоїть в мене мій ноутбук, і я працюю. Ось цю поличку я придбала спеціально для шкарпеткової пряжі, тому що мені не подобається, як ця пряжа виглядає у мене, а саме під столом в коробці. Не хочу вам показувати цей безлад, тому пропоную сьогодні вам передивитися мої запаси шкарпеткової пряжі і красиво і гарно розмістити мою пряжу на цій поличці. Тому запрошую вас до перегляду. Відео буде без якоїсь корисної інформації, просто розповім вам, що змінилося за рік в моїй шкарпетковій пряжі, що у мене, які нові скарби у мене з'явилися. І якщо вам цікаво, не перемикайтесь та залишайтесь зі мною. Дивіться, ось така у мене величезна коробка стоїть під столом. Я це зараз приберу і буду потихеньку вам по одному моточку показувати і розповідати, що у мене є. Буду я діставати пряжу зверху донизу і потрошку розповідати. Ось же, перша ниточка в моїй колекції – це Alize Superwash Artisan. Я сильно зупинятися не буду, це 100 грам 420 метрів, 25% вовни і 75% вовни і 25% це поліакрил. Це в мене 51 колір. Наступна та сама, це петрольний колір, вам передається він більш синій, але всі чудово знають цю ниточку. Це колір 666.
Ще блакитна, вам вона передається більш синім кольором, а вона блакитна. Це в нас колір 432. І також є у мене ще ось такий сірий колір, це 836. Наступна ниточка, ось такий жовтий колір, це 281. Я таку ниточку використовую якраз разом з блакитною у патріотичних шкарпетках. Ще один такий зелений фісташковий колір. Це колір у нас 11. Я з такого кольору ще не в'язала, дуже мені подобається, дуже гарний. І з того, що я бачу, останній це чорний колір. Це номер 60. З Artisano, напевно, це все, тому що я більше нічого такого не бачу в своїй коробці. Але є у мене просто Alize Super Wash Comfort Socks. Зараз ми перейдемо до цієї ниточки. Знайшла ще ось такий колір. Це в нас 9012. Він такий меланжевий, дуже цікавий. Мені здається, я з нього ще не в'язала, був в мене трішечки інший колір. А це дуже-дуже приємний. Оцей червоний, він насправді більш такий ягідний, малиновий. От. Це останній моточок з Alize Superwash Artisan. Як я й казала, наступна пряжа – це Alize Superwash. Неочікувано в мене дуже мало її. Ось такий в мене колір. Мені здається, мені хтось з дівчат подарував цю ниточку. Це в нас колір 7709. Так само 100 грам 420 метрів, 75% вовни, 25% поліакрилу. Це у нас серія Comfort Socks. Ще є ось такий в мене моточок. Це такий молочний колір 01. Мені він дуже подобається. У мене було два моточки. Один я вже використовувала у своїх шкарпетках Хеліксом. Тут залишу вам фотографію. І в мене залишилось багатенько тієї пряжі, я її буду пускати потім ще у шкарпетки.
І ще один дуже цікавий колір. Це вже просто комфорт. Колір 76-78. Дуже гарні переходи від шоколаду, каштану до моко. Дуже класний, дуже приємний колір. Сподіваюсь, що найближчим часом зможу з цієї ниточки пов'язати, тому що колір мені дуже і дуже подобається. З Alize в мене є ще ось така. У мене просто загубилася етикетка. Якщо вам цікаво, я знайду колір, який це був, але я думаю, ви і так здогадаєтесь, він один. Це повний моточок, просто розірвалась етикетка і десь загубилась. І також у мене ще є Alize Wool Time. Якщо не помиляюсь, наразі у мене один моточок цієї пряжі. Тут в нас вже 100 грам 200 метрів. Така сама процентовка, це 75% вовни, але це вже супервош. Можна прати її в машині, хоча Alize, мені здається, всю пряжу шкарпеткову можна прати в машині. І 25% поліаміду. Ось такий в мене один моточок залишився. Інші кольори, які в мене були, там залишились лише невеличкі залишки. І я вже в'язала з цієї пряжі шкарпетки. Вона ніжніша, вона м'якіша за звичайну пряжу Superwash Comfort Socks. Мені вона надзвичайно подобається. І, до речі, бачила багато плечових виробів цієї ниточки, і вони неймовірно гарні виходять. І дівчата кажуть, що дуже класно ця нитка поводить себе саме у плечових виробах. Наступна ниточка – це наша українська вовна від компанії Вівчарі. По складу це в нас 80% вовна, 20% поліамід, 100 грам 300 метрів. Це така колюченька, шерстиста вовна. Я в'язала з неї, з іншого зеленого кольору, в'язала тапулі і подарувала їх своїй мамі. Вона дуже задоволена. Цей такий синій глибокий колір – це 809. Таких у мене два моточка пряжі. І також в мене є ще Ось такий зелений. Досить гарно вам передається кольори, це 805 колір, якщо я правильно розумію. І ще залишилась майже половина в мене моточка. З цієї ниточки я планую так само зв'язати тапулі, які потім я зможу одягати на шкарпетки і носити їх замість домашніх капчиків. Такі собі будуть у мене в'язані шкарпетко-капці. Ось. Залишок у мене ось такого розміру, тому тут вийде, я думаю, що на дві пари капчиків це 100%, а може і більше. Наступна пряжа, яка у мене є, ось така. Я навіть не знаю, як вона правильно називається. Не буду нічого говорити, ви прочитаєте. Склад 70% вовни, 30% поліамід. Це в нас по кольору 419 052 і 50 грам 150 метрів. Де вона зроблена? Денмарк, дивіться, я так розумію, якщо не помиляюсь. От, я взяла таких три моточки, буду в'язати з цієї ниточки шкарпетки для військових. Я з нею ще не працювала, не знаю, як вона буде себе поводити, але думаю, що найближчим часом я візьму цю ниточку і спробую нею пов'язати і скласти своє власне враження. Поділюсь з вами, коли буду в'язати. Наступна пряжа, якою я хочу з вами поділитися, це Ярнарт Форза. Вона вам передається трошечки спокійніша. Оцей рожевий, він набагато яскравіший. Так само це в нас іде 75% вовни, 25% поліамід і 100 грам 420 метрів. Колір це 2510. Це мені подарував хтось з дівчат. І, вибачте, я, якщо чесно, не пам'ятаю, хто саме. От, але я дуже-дуже вдячна вам за ваші щирі подарунки. І є у мене ось такий колір. Я вам його раніше вже показувала у покупках, але хочу ще раз продублювати тут. Це в нас колір 2607. Цей моточок стане шкарпетками для військових. Я вже пров'язала одну пару з цієї ниточки. Мені дуже сильно сподобалось, я задоволена якістю цієї пряжі. Сподіваюся, що цей колір мене не підведе так само.
Є в мене ще ось така. Це від Rico Design Superba Harmony. 4 нитка. Має бути ось такий візерунок. Це для мене нова пряжа. Це так само 75% вовна, 25% поліаміду, 100 грам, 400 метрів. Цей моточок мені подарувала Маргарита, коли присилала мені подарунок пряжу і додала ще цю ниточку. От, я не пробувала, але обов'язково зв'яжу. На дотик вона достатньо шерстиста. Я вірю, що з неї вийдуть дуже гарні та теплі шкарпетки. Тепер перейдемо до пряжі Опал. Ось така у мене є ниточка. Вона трошечки колір світліший, не такий яскраво-зелений. Це 100 грам 425 метрів і колір 1990. Це мені дарувала Наталка з каналу Капучетта Роса. В'язання та виховання котів сфінксів. Ось така класна ниточка. Ще не в'язала з опалу, але теж буде дуже цікаво спробувати. Цю ниточку я залишила для одного цікавого проєкту, для одних шкарпеток. Чекаю, коли Христинка скаже про шкарпетки жакардом, тому що цей колір я планую використати саме там. І ще одна ниточка опалу. Це по мотивам картин човник. Це також мені подарувала Наталочка Капучетта. Колір 2103. Цю ниточку я обов'язково використаю собі на шкарпетки, а із залишків вже подивимось, можливо, дітям, а можливо, додам в шкарпетки для військових. Це також був подарунок на день народження, за що я щиро-щиро вдячна тобі, Наталочка. Ще скарбами у мене з'явилась ось така регія. Новорічні такі будуть у мене шкарпеточки. Я планую вив'язати цю ниточку до Нового року, зробити собі шкарпетки. Колір 09420. Це теж шкарпеткова ниточка. Зараз знайдемо 100 грам 420 метрів. І по складу у нас скільки?
75% вовна, 25% поліамід. Буде дуже міцна і гарна ниточка. Теж мені дарувала на день народження Наталочка Капучетта Роса. Є у мене ще ось така італійська бобінна ниточка шкарпеткова. На жаль, у мене немає ніякої етикетки. Купувала це в одному магазині, це в іншому. Випробовувала обидві ниточки. Ця, здається, дуже-дуже тоненькою, але вона в просоченні, і після прання ниточка розбухає і виходять дуже-дуже класні шкарпетки. Я думаю, що цю пряжу я на поличку складати не буду. У мене є пакет з залишками пряжі, хоча це не залишок, але я думаю, що покладу туди, тому що хочу, щоб на поличці було гарніше, і ось такі кійки мені не подобаються, як виглядають. Забула вам показати ще ось таку регію. Це в мене пряжа такого демисезонного складу. Називається Cotton Color. 100 грам 400, 100 грам 420 метрів. І це в нас колір 0402 421. Це в мене кавунчики. Я сама купувала цю пряжу в магазині Sushop.com. Хотіла з неї зв'язати собі шкарпетки, але руки не дійшли, чи <laughs> якось так. Тому не знаю, що вам сказати, не в'язала з неї, але чула дуже гарні відгуки на цю ниточку. Ще у мене є ось такий скарб. Теж купувала в магазині Sushop.com, це Gedifra Lana Mia Color. Ось такий в неї гарний перехід. Тут 100 грам 390 метрів і колір це 1035. Дуже гарна, дуже ніжна і красива ниточка. По складу 80% супервош вовна і 20% поліамід. Колись і цей гарнющий моточок стане готовою роботою, але поки не знаю, коли саме. З моточної пряжі у мене ще є Drops Fabel Unicolor. Це колір 109, ці моточки по 50 грам, 205 метрів, 75% вовна, 25% поліамід. <clears throat> В'язала, але з іншого кольору. Вам передається він неправильно, він більш яскравіший, такий ягідний колір, не рожевий. Дуже приємна ниточка, Але, можливо, я не дуже щільно в'язала шкарпетки з неї, і у мене був такий зелений колір. От, і вона дуже швидко закаталась і розтягувалась. Мені здається, що я не дуже щільно її в'язала, і тому вийшло таке трошечки непружне полотно. Ще в моїй колекції є ось така ниточка. Це Drops Nord Unicolor. Це 50 грам 175 метрів, і тут трошечки інший склад. Це 45% альпака, 30% поліамід і 25% вовна. Насправді цей колір, він світліший, більш такий хвоя. У мене таких два моточки. Я поки їх не вив'язую, тому що у мене є задумка на цю нитку, але не знаю, коли втілю, тому поки що ці моточки відправляються на мою пряжну поличку. І є у мене ще два кольори цієї пряжі. Ось такий гарний помаранчевий, це Drops Nord Mix колір. І це в нас 11-й колір. Якщо не сказала зелений, то ось цей зелений – це колір 19. Ось, відправляється також на поличку разом з ось такою сіренькою, теж мікс, колір 03. Ці два моточка я купувала від Тетяни СЛ. Вона мені подарувала на день народження сертифікат в магазин, і я тоді придбала собі декілька моточків Blush Alpaca Silk, такі самі, як мені дарувала Таня Клим, і докупила собі ще ось ці гарні два моточки Норду. Я сподіваюся, що колись я дійду до них і обов'язково зв'яжу собі шкарпетки і поділюсь з вами своїм враженням. Бачила багато відгуків від дівчат на в'язальному YouTube каналі, і вони дуже-дуже задоволені цією ниточки, їм вона дуже подобається. Ще у моїх скарбах є ось така Кауні. Я її виграла в лотереї у Маргарити. Взагалі-то це пряжа більше підходить для шалей та палантинів, але також з неї можна зв'язати дуже гарні шкарпетки, наприклад, для сну. Це 100% вовна, 100 грам 400 метрів. Колір Колір не бачу тут я кольора, можливо, це 160. Подивіться, вона тут всередині з різними переходами. Я ще навіть не торкалась до неї, не пробувала, що можна з неї зв'язати, але щось та зв'яжу. Поки відкладаю до себе на поличку і буду частіше на неї дивитися і розуміти, що я з неї хочу. Тому що вся пряжа у мене захована була в коробці, і я просто навіть не бачила, що у мене є і з чого я можу в'язати. А так тепер вона буде на поличці перед очима, і я буду надихатися. І ще в моїй колекції є Vizel Waves. Ось така чудова ниточка. Це Superwash Merino 75% і 25% поліамід. Колір не вказан колір, але я думаю, що така ниточка у Візель одна, і я думаю, що легко можна буде її знайти. Дуже красиві, гарні кольори. Сподіваюсь, що також зможу зв'язати для себе або для когось з рідних шкарпеточки. Цю нитку мені дарувала Ліля з каналу Магія в'язання, за що їй теж дуже-дуже вдячна. І остання пасма – це в мене Gazzal Outlet. 100% Superwash Merino Fine Wool. Я купувала це в аутлеті, знаю, що ця ниточка має брак, тобто тут дві невеличкі пасми, одна буде три нитка, а інша правильна чотири нитка. Я не засмучусь, тому що я планую зв'язати з цієї ниточки дві пари шкарпеток для своїх діточок. Якраз до тонесенької тринитки я додам якусь пухкеньку ниточку, а до товстенької, можливо, і не буду додавати. І я впевнена, що вийде у мене дуже-дуже гарні і класні шкарпетки, тому що ці кольори неймовірні. Такий ліс осінній, зелений, з жовтим, з коричневим. Дуже-дуже приємний, гарний колір. Не планувала показувати вам це, але це мої шкарпеткові залишки. Ось такий великий пакет. Тут різна ниточка, більш пухкенька, тоненька, і є навіть вже змотана ниточка. Тут у мене шкарпеткова плюс кід мохер і мериносова вовна. Ось такі в мене є кругляшки. Все це буде перетворюватися на шкарпетки для військових. Окрім оцієї нитки, в мене їх тут таких три моточки, раз, два і ось тут третій. Це будуть домашні капці. Все інше у мене піде на шкарпетки для військових. Це все, що у мене є по шкарпетковій ниточці. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо в'язали якоюсь ниточкою, з якою я ще не знайома, і хочете поділитися своїми враженнями, своїм досвідом, щоб я не наробила помилок, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо дивились це відео без підписки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся вас радувати все більше і більше новими відео. Щиро дякую вам за перегляди, дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Бувайте, мої любі!